Ласкаво просимо до нашої рідної Старобезрадичівської ЗОШ перших-других ступенів Обухівського району Київської області. Перша згадка про школу датована тисяча дев'ятсотим роком, заснована отцем Олександром Лосіцьким. Сучасна двоповерхова споруда була відкрита першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Школа має свою символіку – герб, гімн, прапор, має численні перемоги. За підсумками підготовки навчальних закладів до нового навчального року школа посіла почесне перше місце. Вона обладнана сучасними шкільними меблями. За одномісними партами навчається сто вісімнадцять учнів. З учнями працюють досвідчені, сповнені ентузіазму, нових ідей вісімнадцять вчителів. Для забезпечення навчально-виховного процесу у школі функціонують дванадцять навчальних кабінетів, комп'ютерний клас, який підключено до мережі інтернет, бібліотека, спортивна зала, спортивний майданчик, робота гуртків «Голочка», юний фотоаматор, баскетбол, музей побуту.
В нашій школі є комп'ютерний клас, мультимедійний проектор, телевізор. Але б дуже хотілося, щоб у нашій школі з'явилася інтерактивна дошка, а у кожного учня планшет, адже новітні технології потрібні і нам, сільським школярам.
Школьная пора, и при всякой погоде пропадали пропадом мы во дворах. Через года слышу мамин я голос, значит, мне домой возвращаться.
Мабуть, немає жодної матері, яка б не бажала добра своїй дитині, адже діти – це наше майбутнє. І мені б хотілося, щоб наші діти у своїй школі мали новітні технології навчання, мали можливість отримувати знання за допомогою інтерактивних засобів. Незабаром мій син та його однокласники закінчують дев'ятий клас і будуть пробувати свої сили при вступі до коледжів міста Києва. І мені б хотілося, щоб вони почували себе впевнено серед своїх міських однолітків, мали знання на рівні з ними. Тому участь у проєкті «Відкритий світ» дуже важлива для наших дітей.
Нашу школу в свій час закінчило дуже багато талановитих людей. Це видатний філософ Василь Семенович Лісовий, заслужена вчителька України Галина Хитенко, поетеса Валентина Козак, повноважений посол в Республіці Вірменія Олександр Божко. Сьогоднішні школярі не менш талановиті. Вони отримують багато перемог в спортивних та творчих конкурсах. За рахунок проекту «Відкритий світ» ми зможемо відкрити для своїх дітей світ нових технологій навчання, виховати ерудованих, підготовлених до життя випускників.
Відкритий світ – це класно!